Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які пишете мені в коментарях. Отож, добрый вечер, Татьяна. Посмотрите, пожалуйста, когда начнут менять азовцев. В этом году возможен ли обмен? Я не верю нашей власти, что их не отдают. Нам врут, пожалуйста. Так, я вам хочу сказати, питання досить цікаве. Але я вже якось передивлялась це питання, тому що до мене пишуть дуже багато родичів, також азовців з тим же питанням, які не можуть уже в який період дочекатися обміну полоненими, дочекатися інформації. А тепер давайте будемо задавати питання так. Чи бреше наша влада стосовно того, що нам не віддають азовців? Карта сама вилітає. Так, влада бреше. Дивимось чому. Слухайте, вже були умови, ось як карти чітко кажуть, вже були умови, на яких азовців пропонували зробити обмін азовцями. Але є особи, скажімо так, провладні, яким ці умови цього обміну зовсім не були якби вигідні, і тому вони на них не погодилися. Ось чому обміну азовцями не було, тому що який час пройшов, люди, ви задумуйтеся, скільки до мене людей пише і звертається. Були пропозиції обмінятися, але ці пропозиції комусь вигідними не були. Давайте подивимось так, чи буде все ж таки обмін азовцями? Чи буде обмін азовцями? А тепер дивіться ще яке питання. Слухайте, от тут прямо зараз, не знаю, чи можу я це озвучити, але озвучу. Не скоро ще буде обмін азовцями. А знаєте чому? Тому що є страх у тому, що коли обмін все ж таки відбудеться, я просто шокована, кажуть карти, що коли обмін відбудеться, будуть викриті ті питання, ті аспекти, які не мають бути винесені на загал. Карта місяця, подвійне обличчя. Бачите, нам малюють ілюзію і не хочуть, щоб ми якісь речі знали. Тому, саме тому обмін азовцями не відбувається. Але хочу сказати ще, він буде не скоро, але все ж таки він буде. І тоді, ой, будуть, багато голів полетить тоді, коли азовці повернуться додому. Бо вони повернуться. Давайте глянемо, коли. Не раніше осені. І не всі. Якось частково, вибірково.
Будуть вибирати, кого повертати. Не всі одразу вони повернуться. Раніше, не раніше жовтня або навіть листопада. Та він буде. Дуже важке питання. Не знаю, не назвав Маріна. Маріна задала це питання. Маріночко, дякую вам. Це питання дуже серйозне. Ви сьогодні озвучили запитання дуже багатьох людей, рідних, знайомих, азовців, ті, які намагаються його повернути. І ми, як мені здається, сьогодні в цьому плані привідкрили ящик Пандори. Дивимось далі. Тетянко, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований зять Микола 5.12.83. Зять. О, мене так умиляє, коли тещі за своїх ріднесеньких зятьків просять, все переживають. <laughs> Ой, тут, слухайте, теща переживає більше за жінку. Ой, не переживайте, мобілізований точно не буде, так що не хвилюйтеся, зять лишиться в колі сім'ї. Так, чи знаєте роботу донька Богдана, 27.06.2000 рік. Поміняла декілька робот, пишу третій раз. Богдана, чи знайде? Ви знаєте, вона щось якби не може себе знайти. Вона шукає себе не в тому місці. І якось фортуна постійно від неї відвертається. В неї якось успіху немає в цьому. Де б вона не шукала, все не те, все не може себе реалізувати. Ну, от в такому випадку, ви знаєте, я не люблю рекомендувати якісь ритуали, але тут я би її порекомендувала, тому що я не бачу якоїсь магії, я не бачу якихось там проклять, так, чому. От просто не щастить, дитина от ходить по колу, ходить, ходить, а знайти себе не може. От це чи не той з одинарних випадків, коли я рекомендую ритуал на відкриття доріг або ритуал на фортуну, що дуже допомагає в таких випадках знайти себе, знайти своє місце і заробляти кошти та кайфувати від життя. Тетяна, мене звати Олена. Так, мій племінник Тарас, його здоров'я, йому дуже часто болить голова. І що чекає з мобілізацією? Так, племінник Тарас, ну що ж, дивимося Тараса, 10 березня 2020 року. Чи буде мобілізований? О, ха-ха-ха! Слухайте, мобілізації я не бачу, питаю, чи буде мобілізований. Ха, зразу випадає карта мага в складі із картами, які показують, що на ньому точно є магічний вплив, і він зараз, тут треба дивитися, який, я не бачу, але він зараз дає про себе знати на рівні здоров'я, на фізичному рівні. Ну, завжди, коли на людині магія, вона завжди впливає згодом і відображається на її фізичному стані. Але тут треба дивитися, тут, розумієте, на здоров'ї показує, але тут іде поробка на закриття шляхів, пов'язаних з роботою, щоб він якби був в поганому фізичному стані і не міг нормально працювати. Тож ситуація із вашим племінником дуже цікава.
Так, доброго дня, чи буде мобілізований Віталій, 23.02.83. Чи буде мобілізований Віталій? Так, якось він вдасться йому оминути мобілізацію. Бачу, що буде на обліку, як і всі, але мобілізований не буде. Доброго дня! Хочу запитати вас, чи заберуть мого онука Владислава на війну? Рік народження 13.01.94. Чи заберуть на війну? Дивимось. Так, чи заберуть на війну? Так, заберуть. Ви знаєте, ви недаремно хвилюєтесь. На жаль. Ну, але він тут досить сильний, я не бачу небезпеки його життю. Танюша, подивіться, будь ласка, чи будуть діти у мого сина Максима 9.12.86, дружина Ірина 13.04.92. Чи будуть дітки? Давайте глянемо. Чи будуть діти? Діти по долі в нього є. Слухайте, в нього проблеми щось зі здоров'ям. Нехай от проблема, до речі, не в дружині, а саме в вашому синові. Тут питання з його фізичним здоров'ям і з функцією репродукції, тож карти рекомендують обстеження. Ну, дітки по долі в нього є. Так, добрий день. Мого брата везли на обмін, він в полоні. Але в останній момент передумали, і він там лишився. Подивіться, будь ласка, чи буде він в наступному обміну. Не написали, як же ж звати брата. Ну, давайте подивимося. Чи буде в наступному обміні, чому передумали? Чи буде в наступному обміні? Так, в наступному обміні він буде, але тут питання в тому, що обмін якось буде восени, я бачу. Особливо там по вашому брату. Я бачу, що обмін відбудеться не раніше осені, але не хвилюйтесь, в обміні точно буде. Доброго дня, Тетяночка, благаю, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка та зятя. Боже, бачите, <laughs> я не можу просто, я просто до глибини душі. Так, чоловік, Олександр, 30.03.67. Слухайте, по Олександру я бачу, що можлива мобілізація, але ви знаєте, якось не в плані, що він піде на війну, а от якось, ну, от штабна якась робота, якась от допомога з іншим, але точно не на війні. Я його не бачу. А ось зятя Павла, 16.06.89, давайте подивимося. А ось зятя Павла, можливість мобілізації я бачу. І, до речі, не тільки мобілізації, а тут ще і Бути на таких гарячих позиціях. Не бачу, тут треба почекати, тому що ситуація, до речі, з зятям ще не зовсім стабілізована, ще в просторі варіантів ми от точно чи так, чи ні не можемо побачити. Та такий варіант існує, але тут 50 на 50. Може бути мобілізований, та тут треба ще зачекати. Така можливість є. Доброго дня, пишу вам шосте. Будь ласка, подивіться, чи вийде заміж моя донька Крістіна, 31.05.89. Чи будуть в неї діти? Чи вийде заміж Крістіна? Чи вийде заміж Крістіна? Поки що заміжжя я не бачу. Їй перекрита дорога на заміжжя. А в неї по типу, знаєте, ні. Хтось на неї переложив свою доленьку. Тому що я взагалі бачу просто перекрита доля, перекрита чітка її вдача. Хтось їй приніс це. Хто ж це може бути? Ой, це вже трошки так давніше було. Закрито все. Треба дивитися з фото, тому що вона би по долі мала би мати щасливий заміж. Але в неї перекрито, як вкрадена доля. Отак от гарне слово виходить, вкрадена доля. Так, Тетяночко, подивіться синів. Андрій і Ярослав на рахунок мобілізації. Андрій, 6.08.81. На рахунок мобілізації. Андрій. Так. Андрія мобілізації я не бачу, але в Андрія якось дуже сипеться все в житті. Треба теж розглядати, дивитися. І Ярослав, 31.03.89. 31.03.8. А от Ярослава така вірогідність бути мобілізованим є. Та от загрози його життю, небезпеки для здоров'я я не бачу. Так, Танюша, будь ласка, подивіться, чи живий і повернеться мій зять Євген. Так, Євген, 21.03.90, зник в селі Тоненьке під Авдіївкою, 24.02.2024. Отак. Дуже така зеркальна дата зникнення. Чи живий мій зять? Ви знаєте, от тут надія щодо вашого зятя жевріє. Тут мені все-таки йде як полон. Тому що я не бачу, він зник, але от іде швидше всього як полон. Не знаю, чому вас до сих пір не повідомили, що він у полоні. Та от я якби бачу, я як відчуваю від нього тепло. Відчуваю, от, знаєте, ниточку життя. Живий, наче як в полоні. Ну, будемо дивитися, будемо чекати, надіятися і молитися, тому що от відчуваю від нього тепло і що в ньому б'ється життя.
Подивіться, чи демобілізують мого внука Юрія 25.05.2000 року. Чи демобілізують? Ну, не скоро ще. Я не знаю, ще бачу, що він ще буде лишатися військовим. Чомусь от не відбувається демобілізація. Надіємося, що зараз зі станом на сьогодні все ж таки будуть покращені закони і вдасться демобілізувати і відпочити від цього страхіття вашому онуку. Так, як складеться доля мого сина Данила? 22.10.90. Дочекаюсь, чи я внуків. Ой, чи дочекаєтесь ви внуків? Слухайте, я не знаю, я його бачу, не знаю, де він, як і що, але я його бачу на війні. Чітко прям. Ви не питали про мобілізацію, але я бачу чітко. Якщо з війни вернеться, тому що там у нього ситуація по розв'язанню кармічних вузлів, кармічні борги в нього. Якщо він вийде, якщо все буде добре в нього, то в нього якось я бачу такий дуже пізній шлюб. Можливо, одна дитина, можливо, але швидше всього в шлюбі, в тому, в якому він буде, от зараз дивлюсь, тому що тут цікаво, дружина вже буде з двома ще дітками. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Сергія 28.10.82? Чоловіка мобілізованим я не бачу. Але вже турбуєтесь за нього. У вас якісь сварки, до речі, чомусь відбуваються на зовсім безпідставній, скажімо так, безпідставному ґрунті. Тому от зверніть увагу на гармонізацію ваших стосунків. Чи мобілізують мого сина Олександра 21.04.87? Чи мобілізують? Так, бачу мобілізацію і не зовсім приємну. Добрий день, подивіться, будь ласка, мого чоловіка Юрія, чи мобілізують 16.05.77? Чи мобілізують 16.05.77? Мобілізованим я не бачу. Та бачу загрозу якоїсь ранньої смерті. Ну, але це так, скажімо так, по долі. Ну, таке буває. Ну, тому що чітко випали карти. Але не мобілізація. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи мобілізують моїх синів Сергія та Андрія? Сергій, 17.07.83. Чи мобілізують? Ні, мобілізованим я його не бачу, але бачу повністю втрату сил, енергії життєвих. Є магічний вплив. Андрій, 13.04.
В Андрія мобілізації я теж не бачу. Вдасться якось обійти. Так, дивимось далі. Чи куплю я квартиру в країні, де живуть мої діти? Запитує Лариса, 9, 12, 59. Угу. Ви знаєте, у вас є така вірогідність купити біля них квартиру. Треба ж трошки постаратися з фінансами, але така вірогідність точно є. Оце хороші новини. Такі речі я дивитися люблю. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи є негатив, магія на моїй родичці Раїса, 19.11.61. Переслідують невдачі. Щиро дякую. Чи є... Ой! Ой, на фінанси, прям на фінанси. Переклад. Точно є. Там в неї все рушиться. Хо-хо! Не тільки на фінанси, вся життєва сила від неї втікає, розумієте? Старша жінка зробила, показує, як швидше всього, або як свекруха, або якась старша родичка з заздрості. Да ви що, в неї весь потік енергії забраний. Воно як тягне з неї все, щоб всі життєві соки випиває. Ще й дуже серйозний магічний вплив, дуже серйозний. Потрібно розглядати, який саме і хто зробив, тому що чітко стала жінка. Доброго дня, прошу подивитися, чи переїжджати нам з чоловіком до сина в Берлін. Мій день народження 17.04.65, чоловіка 13.04.65. Обоє вогняні овни. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що у вас якась спокуса переїжджати до сина. Те, що вам потрібно його відвідати, це так, однозначно. Але коли ви переїдете, ви будете дуже тужити, ви будете сумувати. Вам тут показує карта, що краще все-таки періодично на якийсь період їздити до сина. Вам це буде краще, ви дуже вогняні обоє. Для вас Берлін, ну, це, звичайно, класно, але не зараз. Зараз вже не на часі. Синові там нормально, вам не зовсім буде. Тож, але якимись наїздами це, звичайно, було б краще, та не на постійне проживання. Так. Добрый вечер, Татьяна. Я опять не получила ответа. Удивляюсь. Вопросы глядачів, ведь сейчас главные военные дела. А от зараз хочу сказати, ні, от ви, шановна, помиляєтеся. Військова справа – це завжди, звичайно, дуже важливо і на першому місці, але все ж таки, крім війни, у нас ще є життя. Є інше життя, є інші питання, ми маємо працювати, маємо виживати, маємо заробляти, маємо думати, в яку сторону нам краще рухатись далі, щоб підтримувати цю військову справу. Тож тут я з вами не погоджуся, хоча я вже неодноразово про це говорила. Але давайте подивимося. Мы живем рядом с фронтом, постоянно вибухи и страхи. Умоляю, посмотрите моих внуков.
Максим, 20.01.97. Будет ли мобилизация, будет ли в парі? А от бачите, про мобілізацію ви запитали, але ще вас теж морське, чи буде в парі, вас все ж таки турбує. Тож все ж таки війна війною, а знаєте, а кохання за розписом. Ну, тут кажуть, обід по розписанню, ну я тут скажу про кохання. Так що, бачите, самі собі перечите. Ну, давайте подивимося. Максим, чи буде мобілізація 20.01.97? Мобілізації я не буду, не бачу, перепрошую. А на рахунок пари теж найближчим часом поки що не бачу. Якось йому нема бажання самого її створювати. Денис, 18.11.2002. Мне кажется, не дождусь вашего ответа. Ну, ось і дочекались, такий він, звісно, спірний трошки, навіть посперечалися трошки з вами в ефірі, але можливість сперечатися означає, що ми не стадо, і що кожен з нас має право на свою думку і навіть на її висловлення. І це прекрасно. Давайте подивимося Дениса, 11.18.02. А ось у Дениса мобілізація є. Бачу мобілізацію і дуже чітко. Не бачу загрози життя, але ось загрозу самотності. Ну, зараз він якось поки що не хоче сам. Ну, от не хоче. І швидше, ви знаєте, дочекаєтесь від Максима <laughs> пари, чим від Дениса. Ну ось Дениса є загроза мобілізації. Так що, бачите, постарались, але не хвилюйтеся. Загрози ні його життю, ні його здоров'ю не буде. Танюша, смогу ли я получить компенсацию за квартиру в Луганске? Устала по квартирам скидаться уже 10 лет. Боже мой. Запитує також Таня, чи отримаю. Поки Луганськ буде, от я не знаю чому. Розумієте? Наче й бачу вас в своєму житлі, але от якось багато обіцянок, а насправді мало виконується. Ну, правда, вже давним-давно могли би дати. Давним-давно могли б вже дати таку компенсацію, ну все воно відтягується, відтягується, відтягується. Дорогенька Танюша, ну не буду вас тішити ілюзіями, тому що якщо я вам зараз скажу, що ви отримаєте, це буде ілюзія. У вашому випадку, на жаль, ні. Ви знаєте, в мене тут ще карти показують, що потрібно все-таки зробити якісь активні дії з вашої сторони, щоб показати, що ви вже більше 10 років тут, і що хоча б на якусь кімнату, ну, ви точно заслуговуєте. Так, от тут дуже гарне питання. Добрий день, Танюша, як добре, що ви є, і можна задати питання. Зараз дуже багато людей знаходяться у підвішеному стані. Що робити, куди йти, де буде краще? А ви можете зорієнтувати. Дякую вам. Руслан, 4.06.91. Зараз в Польщі. Чи повернеться на Україну, чи знайде долю в Європі? Так, чи взагалі багато повернуться в Україну? Це питання.
Чи повернеться в Україну? Ви знаєте, в Україну повернеться. Повернеться, тому що якось от його земля тут, його кохання тут, його реалізація тут. Ні, все ж таки, от там, що він в Польщі, він там якось, знаєте, як скидається. Ну, це не його, і він це не раз цим ділився. Він повернеться в Україну. Не можу поки побачити, коли, але на своїй землі точно буде. Це питання вже говорили в одній з передач, чи мобілізують чоловіків після 60. Тут запитують, чи мобілізують Віталія 95-го року, у него проблемы с желудком, как у него сложится судьба по гороскопу Лев, чи мобілізують Віталія. Віталія точно не мобілізують, але ви знаєте, Віталія, я бачу, що в нього проблеми зі здоров'ям, але йому це не особливо заважає. Він якби на своєму місці, він йде своєю дорогою і своїм путем, і мобілізований не буде. І по здоров'ю йому це сильно не заважає. Він знає, що йому і як робити. Доброго дня! Скажите, пожалуйста, чи будет мобилизованный мой сын Антон, 5.12.87, племянник Дмитрий, 2.06.90. Так, чи буде мобілізований син Антон, 5.12.87. Син Антон точно йде. Ой, в Антона так хорошо по фінансах, просто шикарно. Так, і племінник Дмитро, 2.06.90. 2.06.90. І племінник Дмитро. Племінник Дмитро, ось мобілізація можлива, але, ну, якби він буде стояти на обліку, можливо, там пройде якісь ВЛК, але я не бачу його на перших позиціях. Тобто на обліку стояти, ну, всі там будуть, як то кажуть, але не небезпеки, нічого я для нього не бачу. Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Андрій 10.10.66 року? Чи буде мобілізований син Андрій? Ні, не хвилюйтеся, мама, син Андрій мобілізований ваш не буде. Так, доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи вбережу я єдиного сина Олега від мобілізації 25.02.99. Чи вбережу? Та не переживайте, вбережете ви свого сина. Буде цілий, здоровий і навіть, я би сказала, дуже заможний, дуже гарно у нього відкриті канали по фінансах. І передостаннє питання на сьогодні. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Івана 21.05.88. Дивіться, коли ви там пишете, мобілізують, чи буде в долі, чи буде в парі. Я з задоволенням можу дивитись такі питання, але хочеться, питань стає дуже багато. І хочеться хоча б, є такі люди, що по 3, по 4, по 5 разів пишуть. І мені дуже б хотілося все-таки дійти до цих питань і хоча б по разу відповісти на них. Та давайте подивимося Івана. 21.05.88.
Мобілізованим я не бачу. Ну і що ж, прошу вже втретє, от бачите, подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Іван 11.09.86. Ні. Мобілізованим я його не бачу, але в нього якось дуже великі, не знаю, щось в нього все йде не по плану, ви знаєте, все в нього якось рушиться, не бачу тут магії. А ні, я бачу тут магію. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що відбувається. Вас не знаю, де працює ваш Іван, в бізнесі, там на роботі, тому що у вас якби проблеми з фінансами недаремно. Чи буде мобілізований Олександр 8.09.89? Ви знаєте, вже закінчується час, але я не можу не подивитися ваші питання. Душа болить за кожного, хто пише, чи буде мобілізований Олександр. Мобілізації не бачу. Так, доброго дня. Чи мобілізують мого чоловіка Ростислава 8.02.89 та мого брата Антона 10.07.85? Ростислав, чи мобілізують? Так, мобілізований може бути, небезпеки життю я не бачу. Ще в підвішеному стані потрібно почекати. Антон, 10.05.85. В Антона взагалі вірогідності мобілізації немає. Карти вже падають, вилітають з рук, адже стараюсь працювати для вас, знімати багато блогів. Ще раз кажу, що питання, які ви задаєте під одним блогом, їх настільки багато, що знімаю я його в наступних там двох-трьох програмах. Тож ще раз, будь ласка, слідкуйте за своїми запитаннями. Якщо під ними є моя вподобайка, значить точно відповідь на нього я вже давала. А я, в свою чергу, чекаю вподобайку від вас. Вам легко, а для мене приємно. І до нових зустрічей в моєму особистому блозі.